Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять четверте вересня, з вами Валерій Клочок, і впевнений, ви вже знаєте, що сьогодні з території Білорусі в Україну залетів військовий літак Білорусі. Чого він сюди залетів, що це за літак, що це може означати? Спробую вам зараз розповісти те, що я знаю на цю хвилину. Зараз, коли я записую вам це відео, це приблизно сімнадцята година за київським часом. Чому саме я поточнюю, я вам зараз це все розповім. Отже, сьогодні близько чотирнадцятої двадцять чотири за київським часом, двадцять четвертого вересня, було оголошено повітряну тривогу у Києві. Мені, звісно, було ну, не звикати до цього, відверто вам скажу, але останнім часом у Києві вдень повітряних тривог небагато. Вкрай рідко вони з'являються. Рідше, на відміну, наприклад, від прифронтових регіонів, де постійно ведуться обстріли кабами. І Сумщина, Чернігівщина, і Харківщина, і прифронтові регіони на сході України страждають саме від цього. Кабів росіяни випускають дуже багато. Сьогодні сталася от буквально щойно трагічна подія у Харкові. Туди також прилетіли каби у багатоповерховий будинок, є і загиблі. Звісно, це дуже велика проблема для України, і я тому не випадково вам акцентую увагу, що з Білорусі залетів військовий літак. Цей літальний апарат порушив повітряний простір о чотирнадцятій двадцять чотири. Повітряні сили офіційно повідомили, що об'єкт після порушення кордону рухався на південь у районі адміністративної межі Київської і Житомирської області, хоча він на територію України залетів всього-навсього на десять хвилин, але він долетів до Київської області. Тобто теоретично, якщо літак залітає із Білорусі, то він може скинути каб, який долетить, до прикладу, навіть до передмістя Києва або по якихось містах, які знаходяться неподалік саме столиці України. Це може бути, я цього не виключаю. Експерти пишуть, що цей літак не має озброєння для далекобійних ударів і не може здійснювати операції з прориву повітряної оборони. Що ж, власне, залетіло в повітряний простір України? Моніторингові канали зазначили, що порушником був навчально-бойовий літак Як сто тридцять. Це сталося в районі населеного пункту Дятлик, Направлянський район Гомельської області. У зв'язку з цим у Києві, як я сказав раніше, Київській та Житомирській області була оголошена тривога, яка тривала недовго, всього-навсього двадцять хвилин. Цей літак перебував у повітряному просторі України менше десяти хвилин, як я сказав раніше. За неофіційними повідомленнями, він був локаційно втрачений. Тобто можна зробити висновок, що він просто полетів назад. Детальніше цю всю інформацію проаналізували журналісти видання Defense Express, які постійно займаються саме тематикою військового озброєння, моніторять події на фронті і дають доволі притомні висновки. Так от, за їхніми даними, для білоруських повітряних сил Як сто тридцять є один з двох типів навчально-бойових машин разом зі старим Ел тридцять дев'ять. Загалом мова йде про дозвуковий реактивний двомісний літак, який в першу чергу призначений саме для навчання льотчиків, пишуть журналісти.
Хоча Як сто тридцять формально дійсно може виконувати бойові задачі, але доволі обмежені лише некерованим озброєнням на шести точках підвіски, наприклад, вільно падаючими бомбами чи нарами. Також Як сто тридцять може здійснювати атаку повітряних цілей за допомогою ракет ближнього бою Р сімдесят три чи авіаційною гарматою. Тобто, з точки зору бойових можливостей, ця машина може бути порівняна із легким штурмовиком із максимальним навантаженням до трьох тисяч кілограмів. Так, ще раз наголошую, пишуть аналітики. Тому гіпотетично можна допустити, що ну, такий літак, якби залетів з території Білорусі, то міг би скинути КАБ. А можливо і ні. Я не є там великим військовим експертом, але якщо цей літак залетів, перевірив, чи можливо, чи ні, то відповідні дані вже є сьогодні у російської розвідки, тому що Білорусь співпрацює активно із Росією. І це дуже важливий момент, на який треба звертати увагу. Тобто порушення повітряного простору відбулося саме з території Білорусі. Але справа в тому, що у повітряних силах Білорусі взагалі не так багато цих літаків, пишуть у виданні Defense Express. Загалом у строю серед винищувачів чотири Су тридцять Ес Ем, до вісімнадцяти Міг двадцять дев'ять, близько двадцяти штурмовиків Су двадцять п'ять, одинадцять Як сто тридцять та дев'ять Ел тридцять дев'ять. Самі Як тридцять у Білорусі з'явились завдяки контракту Росії в дві тисячі дванадцятому році, який передбачав постачання спочатку чотирьох машин, а до дев'ятнадцятого року був розширений до дванадцяти одиниць. Один Як сто тридцять білоруси втратили у дві тисячі двадцять першому році біля місту Барановичі через відмову системи управління літаком. Обидва пілоти тоді загинули, хоча встигли катапультуватися. Про це також повідомляють журналісти видання Defense Express. Яка ж мета тоді була порушення повітряного простору цим літаком? Зараз сказати складно, але мої колеги, військові експерти, роблять припущення, що однією із цілей було саме вивчення систем протиповітряної оборони України, фіксація їх. Друге, примітивне розгільдяйство льотчиків, він помилково залетів у повітряний простір. Таке буває, безумовно. Ну і третє, це свідома провокація і вивчення можливостей саме систем П П О українських збивати повітряні цілі, і також, можливо, вивчення можливостей, вибачайте за тавтологію, скидати каби по населених пунктах України, тому що для Росії це зараз один із видів продовження терористичної війни, на превеликий жаль. Чому його не збили, запитаєте ви. Я вам не готовий на це відповісти. Я думаю, що повітряні сили України і сили, які здійснюють саме протиповітряну оборону, буквально скоро зроблять відповідне офіційне повідомлення, і вам я його презентую, можливо, вже у вечірньому огляді, якщо воно з'явиться до цього часу. Але я вам скажу відверто, я маю сумнів, що Лукашенко санкціонував саме таку провокацію. Швидше за все, це здійснили російські спецслужби, які змусили льотчика білоруського здійснити таку провокацію для того, щоб там запевнити наших партнерів західних і переконати самого ж Лукашенка все-таки в тому, що Білорусь може бути долучена до війни проти України.
Висновки робити поки що зарано, тому що Лукашенко поводить себе дуже обережно останнім часом. Буквально сьогодні він заявив про те, що Білорусі треба готуватися до війни. Водночас він говорить, що наразі його країна не бачить ознак збройного нападу. Ну, принцип такий, як він говорить. Не хочеш війни, готуйся до неї. Лукашенко також сказав, що він спілкувався зі своїми військовими, і теперішня війна без безпілотників неможлива. Проте, як вважає президент Білорусі, без солдата також неможливо стримувати агресію. Ну, коротше кажучи, наговорив він у своєму коментарі дуже багато, але каже, ми до війни готуємося, ні з ким воювати не збираємося. І вся риторика довкола саме війни Росії проти України сьогодні зводиться до того, що треба цю війну припиняти. І взагалі він там не при ділах, ніякої участі у початку широкомасштабного вторгнення він не брав. Не дуже він про це любить згадувати нині і вбачає саме зараз ситуацію, яка розгортається на світовій арені, що рано чи пізно війна буде заморожена, йому краще відсидітися десь в стороні. Тому я не бачу того, що, до прикладу, Лукашенко особисто міг дати добро на заліт цього літака на територію України. Швидше за все, де спрацювала там середня ланка, і російські спецслужби показують, що вони можуть тримати Лукашенка в тонусі. Поряд із тим, він не буде, звісно, це оголошувати. І до цього наведу вам ще один аргумент щодо позиції Лукашенка. Ви знаєте, що кілька днів тому, перед тим, як ми вдарили по Торопцю, якраз напередодні Лукашенко сказав, що він не буде інформувати ЗМІ про усі літальні апарати, які з'являються в повітряному просторі Білорусі, чи то російські, чи то українські, які кудись летять. Про це просто будемо мовчати, тому що шахеди неодноразово залітали вже в повітряний простір Білорусі. Білоруська авіація навіть збивала такі шахеди, і один із шахедів пролетів навіть Білорусі, залетів у Латвію. Ви також це добре пам'ятаєте. Тому за цим усім, звісно, треба слідкувати. Але поки що ситуацію бачу я таким чином. Розвиток подальших подій у історії з Лукашенком не змусить себе чекати. Я не маю в цьому ніякого сумніву і на завершення вам додам приємної новини. Сполучені Штати Америки завтра оголосять новий пакет військової допомоги Україні на суму триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це мало, безумовно. Хотілося б, звісно, більше. Але, як повідомляє «Голос Америки», це фактично рупор сьогодні український зі Сполучених Штатів Америки, до пакета, який оголосять у Білому домі, увійдуть також ракети для еф шістнадцять класу повітря-земля. Це дасть змогу літакам діяти далі від лінії фронту. Ну, ймовірно, це керовані авіаційні бомби західного зразка, американського, які зможуть випускати літаки еф шістнадцять по цілях не обов'язково на тимчасово окупованій території України, а можливо навіть і далі. Хоча поки що конкретної інформації про дозволи бити по території Росії немає. Але конкретні результати ми можемо побачити дуже скоро.
Друзі, на дану хвилину вся інформація, тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, обов'язково поширюйте її своїм друзям і знайомим. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Дуже класно ви це робите. Мені подобається, як ви пишете коментарі, як ви реагуєте. Прошу вас робити це не далі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!